Доброго дня, 27 вересня. Зараз стою перед сортом яблук, який теж дав хоч якийсь урожай із 160 сортів, які в мене є. От це даний сорт, це Евеліна, це покращена Пінова. От бачимо, на даний момент теж вже забарвлюється, хоча той рік яблука були вдвічі більші і мали краще забарвлення. Ну, це було той рік. Бачимо такі яблучка чисті. Чому цей рік знімаю? Ну, по-перше, рік такий важкий для вирощування, показати, які сорти погано плодоносили, які показали врожай, тобто цвітіння більш пізнє таке. Ось. Ну і саме головне, що обробіток було мінімум, і при мінімальних обробітках, що показати, по крайній мірі, які вони по захворюванням, по імунності. Бо коли сад гарно обробляється, то там важко зрозуміти, які імунні, які не імунні. А ось коли вже мінімальні обробітки, там вже видно, що проявляються недоліки деяких сортів, які заявлені як імунні, а насправді не дуже. Так, тут бачимо, що яблука чисті, тут все хорошо, навіть мають забарвлення. Ну, сорт відрізняється від пінови тим, що має більш такий насичений, більш приємний смак. От по смаку трошки вони кращі, хоча пінова теж сорт непоганий. От, але, скажімо так, трошки по смакових якостях відрізняється. Все-таки я б рекомендував би більш звернути погляд на Евеліну, хто хоче імунні десертного смаку яблука і ще дуже хорошої лежкості. От в мене, наприклад, вони лежать до квітня місяця без проблем. В вологому підвалі плюс 5 там температура, ну, плюс 4, плюс 5 десь так. Вентиляція непогана, ну, чудово лежать і все чудово. От. Буває, пінова трошки гірше лежить. Ось. І все-таки я б звернув би на Евеліну. Це ж у нас таке тут?
От, непорядок. Ну, тут уже нема чого вже шкодити. Вже приморозки пішли, тому така гусениця, це, мать, гусениця шовкопряда. От вона на шовковиці от часто буває, що листя шкодить. Прям приходиш, та буває на яблуках теж, що повністю так листя от в гусеницях, в паутині, поїдено. Ну, цей рік не так. Тому от дуже дивно бачити такі екземпляри. Так що такий сорт Евеліна. Як бачимо, якийсь та врожай показало цей рік. От, хто захоче цей сорт, рекомендую. От живці, от бачимо, що є. От, цей рік взагалі, коли сад відпочиває, ну, прирости просто чудові. От по сорту. Да, ще один момент. Попередні роки я вже про це знімав по Пінові, по Евеліні, чим це сорт ще такий, ну, скажімо, до плюсів можна віднести, це довга плодоніжка. Ну, занадто довга. Більш довгої я жодного сорта ще не бачив. Отака до 5 сантиметрів, навіть більше. Бачимо, чим це хорошо, що навіть якщо перегруз, то сорти не витісняють один одного, а міцно тримаються на дереві. І, ну, цих сортів і Евеліна, і Пінова осипання немає практично, жодного яблука. Ну, може, якісь пошкоджені будь. І то я не бачив, щоб попередні роки вони пошкоджувалися плодожеркою. Теж, тобто і на дереві міцно висять, тобто треба зусилля прикладати, щоб зірвати яблука. Чудово тримається. От бачу, зірвав одне. Ще висіло б. От, мені подобаються сорти, які висять аж до заморозків і не осипаються. Ну, тут не спіша можна прийти, зняти яблуко на зберігання і не думати про те, що воно десь буде долі валятися і частина врожаю значна буде втрачена.